Вже хтось хлюпає. А, це нирочок на полювання вийшов. Вийшов на полюванечко. Якщо нирочок вийшов на полюванечко, значить, риба тут є. Crazy Fish Splinter до вісімнадцяти грам. Twin Power трьохтисячник п'ятнадцять. Ниточка Sunline. Оце я вчора закінчував оцей. Оце чорнило фіолетове. Sexy Impact три і вісім дюйма. Вони на неї клюю як сумасшедші на всі гроші. Удар був такий. Це чуть дикий голуб вяхер. О, о, оце тобі на. Оце тобі так і треба. Зробив проводку, вимотував, а він хватає. Красавчик. Красавчик, конечно. Гуляй вальсом. Це він на вимотки вже схватив. Он я щось тюк судачини був. Ей, зайшов. Зійшов. Ай-яй-яй. Ну, а так тюк судачий, точно. Щось важкуватий. Вроде б то не ходи там цепа. Там чепа, не ходи. Не ходи туди. Там чепа. О, та це ж нормальний дядько. Вроде б то. Це вроде б то нормальний дядько. О, а з'їв по саму грюську. Що ж такое, друг?
Ні. Це треба. Це, мабуть, треба інструмент. Це треба інструмент. Ще судачиний тюк. Красивий. Ще красивий судачиний тюк. Ось очки він. Ось він. Тихо, тихо, тихо. Та цей замалий щось. Цей. Відкривай рота. Цей вроді то маленький. А? Парниша. Яке? Ну гуляй, поки я добре. Опа. Пирнув. Пішов. Це будемо казати, що я його втопив. От на викиді за все время парочку разів було тюк на самому викиді. А то всі ближче до берегу. А ча? Хто там? Інтересувався хтось. Так, тільки хвоста мені не треба кусати. Щось не те. Щось там не те. Оце він. Оце він дуже щось обережно взяв. Мабуть, маленький.
Ха, це вообще анекдот карасиний. Здравствуйте, гражданин Карась. Ще тебе ми тут не бачили. Ти диви, карась інтересується. Іди гуляй вже. Не хочу і зв'язуватися з ним. О, що значить жовтенький хвіст, хвостик. Опа, ух, какой! Ух, какой красивый хачаме. Вот так кльовчик. Щось маленьке. А кльов, як вроді на всі гроші. Що це ви, пацани? Що це ви, пацани? Отак клюєте різво. Ой, я надувся щось. Мабуть, мабуть, це воздухом він ухватив. Хм. Оце пан Воротняк казав так робити. Положить плавничок. Іголочкою трошки обережненько отак раз. Як ця процедура називається? Я оце випустили з його воздушок, щоб він мог пурнути на свою глибину. Ну і давай, дуй. О, отак він добряче пірна. А як воздуху багато, це, мабуть, швиденько його тягнув. А тут глибина у нас і десять-дванадцять метрів, койде п'ятнадцять. Мабуть, швиденько він нахапався. Ну, все, спасеться. Хай виросте.
Опа. Вот это тюк. Вот это тюк. Красава. Красава. Давай, давай. Катушку могу послабить, да. Клюють уверенно. Та тихо, тихо. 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 Гачочок. Добрий. Кльов почти на кожній. Почти на кожній проводці кльов. Це що, роздача? Опа. Обдурив. А удар був. О! Ха. Мало того, що кайтеч отакі фіолетові хвостики кусає. Так це вже давай кусать тобі жовтеньку. Гамблера почали і змиватися. Добре. Не хочеш так. Зараз ми тобі поставимо червоний хвостик. Подивимось. Чого ти хвіста откусив? Я ж тебе все одно відпустив.
Пошел к тебе. Привет. Не мешаю съемки?
Приветствую. Ні.
Кинусика. Пошел к тебе, не клюет. Сюда пошел, взял килушного где-то. Мучился, мучился.
Все добре, все хорошо.
Мне рыба не нужна. Ну, думаю, возиться.
Ну як, це один же надо.
Ой, выскочил.
Тихо ти.
Ну, такой, ну,
Це дуже красивий, молодець.
ну под кило где-то.
Отут, я вже тут три.
Да. Пошел туда, налево.
Четвертий окунь.
Хачаме один штук. Тихо, тихо. Хорошо идешь. Хорошо идешь. Хачаме. Без подсаки. Так. На червоний хвостик теж бере. Хачаме. Красиво. Дуже красиво. Де ти? Де ти? Ти хто? Ти хто? Іди сюди, червоний хвостик. Любиш ти червоні хвости, да? Да. Це отак. Оце дебрі. Не пролізеш. А от на цьому місці роблять фіолетовий кайтеч Сексі Імпакт. От сексика сейчас, сексика сейчас и попробуем. Що він скаже? А хто ти там? Це здалеку взяв. Це здалеку взяв. Що ти таке? Та ёлки-палки. І хорошо ж ти заглотив.
І дуже ж ти замалий. Наверно, гуляй. Поставив нову <clears throat> батарейку. Ось о, на новій батарейки. Хто там? Хто ти? Це він. Це він. Точне время. Пів восьмого. А чай коли я пить буду? Прекрасний термосок. Зоджируші.